Всім привіт! Прийшла мені, друзі, посилка з такими ось наборами. Набори у нас двадцять другого року. Державні символи України. Я своєчасно їх не взяв, провтикав, коли можна було їх купити ще по шістсот гривень. І зараз вже вони продаються практично в два рази дорожче, а то й ще більше. Ціни на них вже по тисяча двісті п'ятдесят, були проходи, небагато, але ж були проходи по півтори тисячі, вже хтось купував. Тому, в кого є бажання і можливість, пропоную їх придбати як інвестиційний матеріал. Так, звісно, що тираж в них сто тисяч і, можливо, ціна не так буде швидко на них здійматися, як на малотиражні вироби, але ж це теж, точніше, ці набори теж будуть здорожчати, і це вже показують аукціони. Повторюся ще раз, ціни вже на них, я б не сказав, що там пропозицій багато, вони є, але ж ціни вже по тисяча двісті п'ятдесят і дорожче, друзі. Тому коротенько зараз оглянемо. Перша монета у нас наш герб. Така ось краса, друзі. Слідуюча наш стяг. Монети всі номіналом п'ять гривень, нейзильбер. І третя монета наш гімн. Бачимо такі, таку задумку цього всього. Тут трошки незрозуміло, нагадує спадок, наче монету спадок, наче там теж щось подібне. А взагалом, як інвестиційний матеріал, чому б і ні, друзі. Тому рекомендую, хто ще собі не придбав. Дякую за перегляди. Всім пока!